Вітаю! Сьогодні тема нашого апгрейду зустрічі – це фінанси. І ми з вами поговоримо, вже є досить цікаві питання від аудиторії. Я буду відповідати на питання також, але хочеться перш за все вам дати такі на роздуми і запитання в цьому ефірі. Мене звуть Наталя Коротя, я психолог про гроші і я фінансовий радник, яка допомагає людям бути саме з накопиченнями в майбутньому, щоб вирішувати багато власних питань. З чого ж почати фінансову грамотність, таке навчання? Да? Що для грошей, для вас конкретно? Пропишіть ці відповіді, що вирішують гроші в вашому життю. Для мене це вибір, це завжди мати якусь певну свободу в рамках ті рішення, які я хочу приймати. І можна сказати, що є фінансова свобода, до якої всі прагнуть, прагнуть, а є фінансова небезпека, якої всі бояться. Але перш за все, гроші – це про мислення, це про думки і поводження, стратегії поводження. Коли я проводжу гру з фінансів «Життєвий капітал», то зазвичай, коли я спрашую в молоді, що таке фінансова свобода, то відповідають, це коли грошей на все хватає. І це дійсно так. Чому важливо відповідати чесно в поводженні з грошима? Знаєте, є таке фінансове, мабуть, невежество, і я в тому була, коли я не аналізувала свої витрати, свої доходи, свої мрії, скільки що вартує, і не будувала цілі, опираючись, скільки вартує моя подорож, скільки вартує цінник з навчання з якогось курсу. Чому? Тому що, от наче сьогодні є гроші, ти витратив і все окей, ти задоволений, а потім іде вигорання. Чому? Тому що е, скрізь, де б ми не були, нас в школі, нас в вузах, нас навчають, як заробляти гроші, але нас не навчають, як їх акумулювати і як їх затримати. А повірте, для того, щоб створити власний інвестиційний портфель, власний е, капітал, для того потрібно не менше енергії зберегти, акумулювати гроші. І зразу піду в питання, оскільки від молоді прилетіло таке питання, з чого почати фінансову грамотність, якщо я не вмію навіть відкладати. Почніть з трьох простих речей. Це облік витрат, І це важливо вести в повсякденному житті. Але є безліч додатків, гаманці, які можуть через Play Market скачати і просто там фіксувати. Але ті додатки, вони придирчиво можуть там запитувати по типу надходження в мене були в такому розмірі, там, допустим, десять тисяч, і в тебе не сходиться там на двісті гривень чи на тисячу. Да? І ти не знаєш, куди пішли ці гроші, бо ти за цілий день не зафіксував і забув. От я пропоную на початку просто фіксувати десь в блокнотику приблизно власні витрати, хоча б, хоча б один місяць, потім три місяці. Для чого це потрібно? Це потрібно для аналізу реальної картини, скільки йде в мене, скільки мені потрібно зробити і які мої базові потреби, щоб зрозуміти. Друге, визначити конкретну ціль, до якої я хочу рухатись. Наприклад, створити фінансову подушку і хоча б один-два місяці, аналізуючи витрати, зрозуміти, скільки грошей я можу відложити сама собі в той резерв, створюючи подушку безпеки. Всі про це знають, що є таке, або, можна сказати, на хотілки, на будь-що. Тобто це деякий конверт, звідки ти не потягнеш. Як я робила для себе, коли розуміла, що мені то важливо, я собі просто поощряла, допустим, ще один в мене був конверт, заробила, відклала десять процентів. Всі про це знають, всі, а чи робимо – ні. І от коли я за місяць не потягла, в мене ще був один конверт, що я йшла і тратила там тисячу на свої хотілки. Да? Це тут принцип мотивації. Хвалила не за те, що я е, транжира, а за те, що я молодець, акумулювала, зберегла певну суму, заплатила собі, не витратила звідти і пішла собі щось, наприклад, дозволила. Да? І третє – це, звичайно, покроково, от є заробіток і розподіліть, перш за все, заплати собі. Всі про це чули. Але чи всі ми робимо? Якщо десять процентів для вас забагато, зробіть привичку, звичку, хоча б відкладати трішки, хай це буде п'ять відсотків. А в мене стоїть налаштування з будь-яких транзакцій між картами, з надходжень від людей, в мене акумулюється сімдесят п'ять гривень. От просто сімдесят п'ять гривень в копілку відразу. І ту копілку я перевожу в конверт на мрію. Чи задоволена я механізмом? Задоволена, бо там невеликі суми, які отак можна починати не десять відсотків, а, допустим, сто гривень, двісті гривень. Хай це буде хоча б трішки для того, щоб можна було акумулювати. Так, я зараз подивлюся, чи в Zoom хто є. Якщо що, я добавлю, угу, поки спілкуюся тет-а-тет. Тобто фінансова грамотність починається з мене і з того, або я управляю грошима, або вони управляють мною. Чи справді, питання від аудиторії, чи справді гроші пов'язані з свободою напряму? Це пов'язана не сама свобода по факту, а це інструмент, що ти можеш вибирати. Ти можеш вибирати подорожі, ти можеш вибирати, зреалізувати цілі. Не з кредитки купляти, наприклад, а ти можеш акумулювати і потім витрачати туди, куди тобі захочеться. Звичайно, зразу можете своїми, такі так, дійсно, бажань у молоді багато тут і зараз. І дуже часто люди заходять в кредитки, як бути з боргами, якщо вони є. Дивіться, можна мати борги, але бути абсолютно щасливим, бо ти створюєш і подушку безпеки, і закриваєш борги. Тобто створіть особистий фінансовий план, в якому буде прописано саме і е, скільки вам на базу треба, і який у вас покроковий план закривання боргів. Тому що, наприклад, якщо в мене по кредитці ежемісячний платіж, ну, предположим, да, п'ятсот, кладіть шістсот. Якщо в мене там шістсот, кладіть сімсот. Трішки це буде закривати і по графіку, і зменшувати саме тіло. Є під, тобто не треба по життю відразу, якщо є борги, іти і закривати повністю борги, тому що є повсякденні витрати, проїзд, якісь такі базові речі, квартира, можливо, ви наймаєте там разом з кимось. Ці всі базові речі, вони потрібні бути закриті. І, звичайно, створювати паралельно спочатку безпеку, тобто фінансову подушку. Вона може зберігатись будь-де. Як кажуть, є такий принцип: не складуй яйця в одну корзину. Тому можна трішки в доларах, трішки в євро, трішки на банківських картах. І, звичайно, вдовгу, якщо цілі є там через десять років купити квартиру, житло, якісь реалізувати бізнес, то можна зробити накопичення в лайф, щоб можна було цю ціль закрити швидше.
І, так, звичайно, справжня свобода – це управляти своїми фінансами. От з точки зору підприємця, я не була раніше підприємцем, я ним стала під час війни, то для мене фінансова свобода – це заробляти стільки, скільки мені витрачання є на базові речі і на майбутнє паралельно. Це внутрішня свобода. Фінансово грамотні люди, вони е, мають е, мрії, і вони знають, що мрії в будь-який момент можна перевести в цілі, а не жити від зарплати до зарплати. Тобто подивитись лаконічно на крок вперед, створювати план А, план Б, план С. А якщо так, знаю, буває так, що витратив, наприклад, непередбачувана подорож, то тоді з наступного надходження положи, але більше, ніж ти запланував. Таким чином, ти будеш просто мотивований не відрулювати від шляху, який ти створював. Звичайно, Звичайно, є упередження, установки, які можуть нам заважати. Про це можна зробити навіть наступний ефір, оскільки там дуже багато з родини і може йти. Так, дуже цікаве було питання з приводу, як відрізнити здорове ставлення до заробітку від фінансового вигорання. Що для мене це? А, ось дивіться, кожна праця, вона повинна бути оціненою так, щоб людина була задоволена. А, якщо ми працюємо для розвитку, то це про гнучкість і то про задоволення однозначно в моменті. А, далі, якщо ви маєте відпочинок і ви його плануєте, то зазвичай поза роботою повинні бути островки задоволення, щоб е, йти від стресу, щоб мати ресурс на реалізацію, навіть якщо мати декілька джерел доходу, зараз це норма. Опирайтесь на свої навички, знаючи, скільки ви вартуєте, можна відстоювати свої кордони з роботодавцем і говорити фактами, а не емоціями. Говорити, що джерело доходу – це робота, яку я виконую добре, і відповідати тому, виконувати свою роботу добре, опираючись на власні... Це здорове ставлення. Да? Ми дуже часто обесцінюємо себе, а дуже хочеться, щоб все ж таки оцінено Внутрішній чек, він соответствував тій роботі, яку ми виконуємо. Якщо достатньо низькооплачувана робота, вигорання буде сто відсотків. Якщо перевантаження буде непосильний труд, вигорання буде сто відсотків. Зараз у мене була пані з Німеччини на консультації, котра пішла проти свого бажання займатися арт-терапією, займатися з легкістю працювати. Вона оцінила свої можливості з логіки, бо тут є робота тільки отака, і заробити можу тільки в пекарні, а здоров'я не дозволяє тяжко працювати. І в неї вийшло вигорання за один рік, вона звернулася, і зараз працюємо, повертаємо її з депресії, будуємо графік зростання, і що може привести радость. Людина щаслива може фінансово справлятися, але це не про заїдання. От є люди, котрі, ну, все пропало, треба накупити там смаколиків, чіпсів і буде щастя. Це ілюзія. Щастя буде тоді, коли ви оціните свої цінності, свої навички, будете знати, скільки ви вартуєте, і шукати прецедент в всесвіті, щоб займатися тією справою і бути оціненим. Робота є завжди. Коли мені кажуть, немає роботи, то немає заробітку достойного, то значить в тебе, можливо, шкутильгає десь самоцінність з приводу того, що я, чого ти вартуєш. Я впевнена, що наші люди, наша молодь, вони дуже розумні і дуже перспективні. А ознаки вигорання, звичайно, вони будуть, якщо заробіток не тішить, якщо не бачить сенсу людина, окрім грошей. Фокус в житті не на грошах, не на кількості, а рівні щастя. Ось уявіть, навіть давайте подумаємо про те, що, ну, ви, мабуть, чули, состояние чоловіка оцінюється там в декілька мільйонів. Состояние. Тобто це про стан внутрішній і відчуття людини, яка отримує задоволення від життя. Состояние людини оцінюється в мільйон. Тобто, перше, що людина повинна бути щаслива і задоволена. Отуди фокус уваги. А це можна будувати через спорт, через подорожі, через виходження з зони комфорту, робити справу, яку ти ніколи не робив. От я, наприклад, ніколи не плавала на байдарках. І коли ми це почали втілювати, інші різні Мій навіть дохід, він почав зростати, бо я будувала нові нейронні зв'язки, займалася спортом, яким ніколи не займалася. Чи було мені в моєму віці це тяжко? Так, було, але я себе нагнула, щоб щось міняти в житті через отакі ем, нові речі, які я ніколи. І, звичайно, ваш розум повинен розуміти, де ви відпочиваєте. Тут я заробляю, тут вихідний в мене для відпочинку. Якщо будуть такі островки безпеки, турботи про себе, звичайно, у вас не буде вигорання. Бо іноді фінансове вигорання – це коли обезцінення в моменті себе. Так, зараз ще перевіряю, чи немає людей долучитись. Так, добре. А, наступне питання. Найпоширеніший який міф серед молоді? Ем, ну, мені здається, що це може бути історія кожного. Е, то тільки здається, що якщо зароблятимеш більше, то проблеми е, зникнуть. Проблеми зникнуть тільки тоді, коли ти будеш їх вирішувати, коли ти переведеш їх в категорію задач, які можна розложити на сегменти і вирішувати. Якщо багаті лише ті, у кого багаті батьки. Маса прецедентів, коли люди почали примножувати свої статки, міняючи мислення. І навіть якщо у вас нестабільний заробіток, якщо не інвестувати, не відкладати гроші, то не буде оцих безпечних речей по життю, на які ви можете опиратися. Створюйте інвестиційні портфелі для себе покроково. Приходьте на консультації, в яких ми особистий фінансовий план з вашими мріями, бажаннями розберемо. Уявляєте, у мене недавно був хлопець на консультації, йому двадцять один рік, він мріє стати письменником, але не просто письменником, а по типу супроводжувати людей, котрі пишуть книги, тобто допомагати. І це його мрія, можливо, якийсь письменницький бізнес. Я такого прецеденту продюсер в письменництві я ще не зустрічала. А наразі він працює звичайним слюсарем на те, на що навчився в технікумі. А мрія є. І як вона може реалізована бути? Ми створили особистий план руху до тієї мрії. І людина розуміє, що навіть якщо Повсякденно я приходжу на роботу, яка мені зараз просто дає кошти на базу, то в майбутньому в мене є план, який я покроково реалізую, щоб моя мрія збулася. Немає нічого неможливого. Є просто бажання або контролювати своє життя, проживати своє життя, або йти в ілюзію, і це про ну, десь невідповідальність перед собою. Портфель фінансовий, він повинен бути різноманітним, щоб просто справлятися так, як молодій люди не заганя... людині не заганяти себе в борги. Плануйте бюджет, робіть зрізи витрат, але не баньте себе за те, не сваріть себе за те, що ви потратили на якісь хотілки чи прогуляли. Далі створюйте прецедент, а де я можу заробити, а що я можу зробити і мені прийдуть гроші, а яку я користь несу. Люди купляють послуги у людей. І, звичайно, на людяність приходять ті статки, на, якщо ви відгукуєтесь своїми послугами, скілами, навичками роботодавцю, то, повірте, вам можуть і преміальні заплатити, і підвищення бути. Плануйте бюджет, не витрачайте більше, ніж заробляєте, щоб не попасти в боргові ями, тому що це важливо, виходити з них дуже тяжко, і це вже біг, крисине біга, біг, біг по колу. Не беріть кредит, якщо не знаєте, як е, будуть витрачати. Ну, просто бездумно кредит, просто на будь-що, на одяг, телефон, на те, що просто можна обійтися. Кредити можна брати, коли ти будуєш бізнес, коли ти прорахував, як він закриється, коли ти розумієш, а як я буду справлятися з цією ситуацією. І, звичайно, якщо ти хочеш створити просто собі будь-який такий портфель інвестиційний, відкладіть перше двадцять відсотків від прибутку на форс-мажори, відкладіть десять відсотків на... Тобто витрачати не всі гроші. Нехай п'ятдесят-сімдесят відсотків ви витрачаєте на себе, на базу, то двадцять-тридцять відсотків можна відкласти на те, щоб створити, краще позичити у себе з якоїсь копілки, аніж потім з боргами вдовгу справлятись. Читайте фінансові інструменти. Кредитна історія, вона е, окей тільки тоді, коли ви йдете в графіку. Тобто кредити можна брати, але ви повинні розуміти, як ви справляєтесь. Е, дивіться, коли ми беремо кредити на одяг, на телефони, Це ілюзія, це миттєве щастя. І коли вже взяли кредит, от проаналізуйте, які відчуття від людей можуть бути. Ти просто розумієш, що це мгновіння, яке минуло, а далі вже є проблема, з якою треба справлятись. Інвести... Будьте інвестори самі для себе. Робіть декілька конвертів, робіть декілька копілочок, куди ви можете відкладати гроші. Я цей запис збережу.